Добрий день, будь ласка, назвіть себе.
Пєєв Станіслав Тодоров, голова, громад... голова керівної ради громадської організації "Народний фронт Полтавщини". Також на даний момент входжу в об'єднання громадян і громадський рух "Правий сектор".
Розкажіть, будь ласка, що трапилось сьогодні?
Ну, по суті, нічого страшного не трапилось, бо якби до мене не було
Е, по-перше, ще уточнення. Сьогодні першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, десь о е, хвилин п'ятнадцять двадцять шостого вечора е, на зупинці Зигіна, місце Полтава, е, до мене із знайомим, з моїм е, другом підійшли люди, які представились е, УБОЗом, управлінням боротьби з організованою злочинністю е, різних чинів. Їх було на мене четверо, це точно з якими я був. Потім в кінцевому сів в машину, е, які не дали мені зателефонувати. Ну, це вже таке, я їх просто попросив, кажу, дайте зателефоную дівчині. Ну, що якби вона знала, що я ще поки що живий на цьому світі. А... І з моїм другом залишалось, ну, десь людей, ну, може, починаючи від п'яти, заканчуючи десяти. Бо їх щось а, з кожною секундою а, ставало більше.
А як же ж, е, воно, вони були на якійсь машині, чи вони просто підійшли звідкись до вас?
Ну, підійшли, мене ж посадили в машину, а, якби сказавши, давайте тут как бы без лишнього кипіша е, і шума. А, а з, з моїм знайомим залишились.
Так, а звідки вони взагалі взялись?
Вони,
Ну, звідки ви?
ну, я їх, по-перше, сьогодні вже бачив не, перш, не першу хвилину, не першу годину. Вони біля мене були кілька годин. Що вони від мене хотіли, я не знаю. По суті, пояснень ніяких не дало. Мене від, від, відвезли, відвезли мене після зупинки Зигіна в міське управління.
Ну, добре, вас, вас затримали, коли вас відвезли?
Ніяких насильницьких дій проти мене не було, нічого в мене не забирали. А, я розмовляв, телефонувати ні.
Але телефонувати не давали.
А, хоча я просив. А, я просив, щоб хоча б хтось знав, що зі мною все нормально. Також вимкнуті були телефони на тихий режим, щоб якби без лишнього там шума оно все пройшло.
Також передивлялись всі документи, всі мої знайомства, з ким що і взагалі з ким я можу мати справу.
А де вони це передивлялися? Де вони взяли ці, ці дані?
Передивлялись мої візитки, передивлялись мій паспорт, передивлялись, до кого я е, ходжу, бо я часто буваю у політв'язнів, е, які знаходяться в Полтавській області.
А.
Я до різних ходив. Е, також е, маю певні зв'язки і по Україні, якби з різними організаціями, і з автономними націоналістами, і з автономним опіром, із Українським національним союзом, із Патріотом України, із Соціал-націонал-асамблеєю. Все це було якби перевірено і представлено мені в вигляді того, е,
Тобто ви пов'язуєте затримання своє виключно з політичною діяльністю?
ні, я по суті не знаю. Так як мені нічого не сказано, на сто відсотків нічого я сказати не можу.
Угу.
Але хочу сказати одне, що по суті відповіді ніякої. Відповіді ніякої не було ні від кого. Від тих, що були молодші по своєму рангу, чину, і ті, що були вже е, в більш великому, до замісників, якби полковника, підполковники, майори і таке інше. Їх було біля мене,
Добре, якщо, якщо можна, скажіть, будь ласка, ем, як вас відпустили? Тобто, скільки вас е, протримали там?
протримали мене, ну, десь а, майже дві години. Ну, по суті, я, я б не сказав, що довго, бо я на початку шостого туди потрапив, і десь вже м- більш до сьомої я звідти вийшов.
Майже де.
Хоча мене в журнал не записували, що я туди прибув. Хоча я відписався, що я звідти вибув.
Тобто є підтвердження того, що вас там дійсно тримали, так.
Так, є. Я розписався, написав, що ніяких насильницьких дій до мене не було.
Добре.
Відповіді я не отримав, чого і навіщо. Спілкування зі мною було нормальним, розмовляли зі мною о політиці і про те, що відбувається в Україні, що відбувається на вулицях, і що, якби, що все, вони і я повинні боротися із тим, щоб на вулицях було спокійно, без, без бандитизму, наркотиків, зброї, грабіжей, проституції, ну, що я взагалі до себе не, не зрозумів.
Ну, тобто ви, тобто ваші бесіди були на загальні теми якісь.
То про, про все, що завгодно.
І не стосувалися безпосередньо причини вашого затримання, так?
Ні. Питання я задавав особисто разів десять.
Добре.
Чого і навіщо.
А звання, прізвища, хоча б когось з тих людей, хто вас затримали, ви знаєте?
Прізвища, виходячи із того, що мені не було вчинені ніякі, якби, злочинні поки що дії, а, ну, нехай, хай поки що буде з ними, а, навіть якщо їх направили на мене, роботу вони галочкою зробили для себе, мені вчинені протиправні дії не були. Що хай залишаються в себе на роботі, а, в, в, в своїх чинах.
Ні, я просто маю, я маю на увазі, коли вас е, затримували, вам представилися, назвали звання, прізвище, ви не запам'ятали?
Мені представились, мені представились і двоє з них мені навіть показали своє посвідчення.
Тобто все по формі, все по формі було затримання.
Особисто самі само, ну, кажучи, що про, про повну форму я не знаю, я якби недосконально знаю повністю обов'язки міліціонера при затриманні чи при арешті людини, що на сто відсотків я не можу стверджувати, що от,
Але прізвище цих людей ви не пам'ятаєте.
а, ті, хто були саме на затриманні, ні. Хоча переді мною там кілька представлялись і кілька разів навіть не один називали своє прізвище.
Добре. Дякую.
Mm, все.